Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
сто п'ятдесят родин військовослужбовців цього року на Черкащині отримали житло за державні кошти. Це рекордна цифра за останні дев'ять років, розповів Суспільному директор департаменту соціального захисту Руслан Чикало. Дехто з людей стояв у черзі понад тридцять років, аби нарешті отримати дім. Так, у дві тисячі двадцять четвертому році область отримала чотириста мільйонів субвенції. Зі слів Руслана Чикала, це сума як за весь час дії програми. Та чи вистачить державних грошей на всіх, розкажемо далі. Нині на Черкащині існує дві програми, за якими військові або члени їхніх родин можуть отримати квадратні метри. Державна, тобто гроші приходять на спеціальний банківський рахунок і їх можна витратити лише на купівлю житла. Зокрема, нею можуть скористатися учасники бойових дій, які мають статус В П О, особи з інвалідністю внаслідок війни першої та другої групи, а також рідні загиблих або зниклих безвісти воїнів. Та обласна програма пільгового кредитування діє на умовах співфінансування, коли область виплачує десять відсотків, а місто чи громада дев'яносто відсотків. Отримати такий кредит можуть як ветерани, так і чинні військовослужбовці. Більше про неї ми розкажемо далі. Аби отримати житло, військові мають стати на квартирний облік. Станом на липень цього року таких сорок дві тисячі вісімсот дев'яносто осіб. Ще понад три тисячі осіб – це воїни-інтернаціоналісти. Такі цифри надало Мінветеранів у відповідь на наш запит. Боронити Україну ветеран війни Василь Таванець пішов на початку дві тисячі п'ятнадцятого року. Його служба тривала рік. В новорічну ніч, пригадує, російські військові привітали їх зі святом, обстрілявши позицію мінами.
Більше чотирьох місяців лікувався по госпіталях. Мені надали другу групу інвалідності з виключенням з військового обліку.
Повернувшись до цивільного життя, говорить, почав вирішувати питання з житлом. Два роки тому став на квартирний облік, а цьогоріч у серпні отримав гроші, за які придбав квартиру. Її площа п'ятдесят квадратних метрів.
Ми розподілили, так, кімната там для малого буде, тут ми будемо там з дружиною. Поки що йде ремонт. Компенсація в мене складала мільйон дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривнями. Кошти прийшли мені на картку, це картковий рахунок, це спецрахунок. З нього коштів неможливо ні зняти, ні використати на інші цілі. На квартиру в мене коштів вистачило повністю. Якраз копійка в копійку. Да, ремонт там трошки за свої кошти, звичайно, роблю.
Після поранення двох років терапії колишній військовий Микола Сірман тепер у колі побратимів-ветеранів. З дві тисячі п'ятнадцятого і до повномасштабної, каже, він перебував на службі. Перерву робив лише раз.
Перерва в два роки, я повернувся на до гражданського життя для заведення сім'ї, щоб в мене з'явилася дружина і діти. Це було з вісімнадцятого по двадцятий.
Потім знову до війська. Поблизу Бахмута, говорить, отримав два вогнепальні поранення.
І з того моменту не зміг відновитися до того рівня, який дозволить проходити службу в моєму підрозділі.
Із другою групою інвалідності Микола в січні подався на програму компенсації. З дружиною пригледіли будинок за містом. За три місяці, говорить, зібрав документи та став у чергу. В області він сто шістдесят сьомий.
Мені казали одне: все залежить від фінансування. Буде фінансування невелике, буде черга п- продвигатися повільно.
Цього року на виплату компенсації держава спрямувала п'ять і сім мільярда гривень, що на двісті п'ятдесят мільйонів більше, ніж торік, зазначили у Мінветеранів. Збільшення відчули й на Черкащині. Зокрема, бюджет громади поповнився на рекордну суму, зазначив директор департаменту соціального захисту Руслан Чикало. За ці гроші закрили дві черги.
Якщо взяти образно за з п'ятнадцятого по двадцять третій рік, то на цю програму з державного бюджету було виділено півмі-, трошки більше півмільярда гривень. Близько чотирьохсот мільйонів тільки в цьому році. Тобто велика сума коштів, і в цьому році закривається повністю вся черга, це воїни-інтернаціоналісти, і закривається вся черга АТО В П О.
При цьому забезпечувати житлом військових можуть і органи місцевої влади у межах власних програм. За словами начальника міського відділу житлового обліку Володимира Глущенка, в Черкасах така програма кредитування діє з дві тисячі двадцятого року. І за нею сотня учасників бойових дій отримала власні домівки. Це ті, хто став на квартирний облік з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік.
За рахунок міського і обласного бюджету, де міський бюджет складає дев'яносто відсотків, а обласний десять відсотків. На одну особу даною програмою передбачено двадцять один квадратний метр жилої площі, плюс двадцять квадратних нежилої загальної площі, плюс двадцять квадратних метрів на сім'ю.
Наприклад, для сім'ї із трьох осіб загальна площа майбутньої домівки складатиме вісімдесят три квадратних метри. Множимо на середню вартість житла в Черкасах. Зараз це двадцять дві тисячі триста двадцять три гривні за квадратний метр. Сума кредиту виходить один мільйон вісімсот тисяч гривень. Ці гроші продавцю виплачують одразу. Що ж до військового, то перший внесок за рахунок міста та області. Решту суми він зобов'язаний виплачувати щомісяця протягом тридцяти років, розповіла Суспільному директорка відділення Держмолодьжитло Черкаського регіонального управління Людмила Чепурна.
Якщо немає в людини дітей малолітніх до вісімнадцяти років, то він сплачує три відсотки річних. Якщо є Одна дитина, то кредит надається безвідсотковий. Якщо двоє дітей, то ще додатково надається пільга мінус десять відсотків. Якщо троє діток, то ще плюс п'ятнадцять відсотків.
Пропонують пільгове кредитування насамперед тим, говорить Володимир Глущенко, хто не проходить за державною програмою компенсації, наприклад, учасники бойових дій та військові з третьою групою інвалідності.
Ну, а люди вже там визначаються, куди вони йдуть, або на програму пільгового кредитування як учасники бойових дій, або ж, скажімо так, особи з інвалідністю, то на програму компенсації відповідно за кошти державного бюджету.
Та навіть якщо фінансування спільної програми скорочувати не будуть, а це від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів гривень з міського бюджету щорічно, додає пан Володимир, то забезпечити житлом зможуть тих військових, які стали на облік до повномасштабного вторгнення.
Проживаємо з сім'єю в цьому будинку на третьому поверсі.
Ветеран війни Едуард Рославець орендує однокімнатну квартиру в одному із районів Черкас. Сюди приїхав із Луганської області, де з дві тисячі п'ятнадцятого року боронив країну.
Рік назад отримав важке поранення, ампутація ноги, інвалідність першої групи, і поэтому, ну, тому мені, ну, нема куди вертатися. Зареєструвався тут, тут як тимчасовий переселенець.
У квітні цього року став на квартирну чергу, каже, і тепер в сотні тих, хто першим має отримати компенсацію. Втім, обирати житло для родини не поспішає.
Поки не призначена компенсація, нема сенсу. Ціни змінюються, і зараз просто настроїться на щось, а потім розстроїться. <laughs> Це буде не дуже правильно.
Та фінансування не єдина проблема державних пільгових програм, пояснює виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан.
Я є ветераном, але в той же час я внутрішньо переміщена особа, то я можу забезпечити свої житлові права по програмам для В П О, але там потрібен факт підтвердження, що в мене немає житла. Я не можу поїхати на окуповану територію.
Так, за словами пана Олександра, частина ветеранів зі статусом В П О не можуть претендувати на житло від держави. Тут, додає, на поміч може прийти громада.
Тільки зараз законодавець підійшов до е, вирішення питання щодо інвентаризації наявного майна на території територіальних громад державної або приватної власності, яке давним чином не використовується і яке може бути перепрофільовано для е, закриття житлових потреб е, тих же самих ветеранів або внутрішньо переміщених осіб.
Втім, наступного року, розповідає Олександр Слобожан, громади будуть змушені затягнути паски. Йдеться про кошти, що передаються з місцевих до державного бюджету. І навпаки.
А що пропонує уряд? Він пропонує в громад забрати вже наявні в них кошти, ми не говоримо про додаткові, шістдесят чотири відсотки П Д Ф О.
Е, ініціатива президента двадцять першого року для стримування тарифів. І ці чотири відсотки додаткових – це єдине зараз джерело для стримування тарифів. І, до речі, це те джерело, з якого фінансуються в окремих містах ветеранські програми. Е, другий момент в цьому ж – реверсна дотація. Є громади з певними профіцитами, які можуть, і це, е, е, частина з них великих громад, але більша частина – це маленькі громад. І туди повертаються ветерани, там живуть, е, члени їх сім-, сімей. То чому ми в цьому році пропонуємо забрати ці кошти?
Натомість, каже, треба навести лад в законодавстві.
Щоб вони, не вони бігали, доказували факт втрати житла, відсутності житла, а на рівні закону. І такий закон підготовлений до другого читання. За допомогою дронів, супутників було знято, е, ві-, відповідне, е, зруйноване житло, і люди, е, ці були внесені в реєстр. Це, е, можливо, не так піарно, не так ви-, е, не так видно, м, е, як заявити про, е, збільшення коштів на ту чи іншу програму з державного бюджету. Да?
А ще дати роботу тим ветеранам, які готові повертатися в громади і сплачувати податки.
В них будуть наявні кошти, вони будуть сплачувати податки, не просити якихось додаткових виплат з державного бюджету, що не буде втрачати державний бюджет, і зможуть цю частину коштів профінансувати перші внески або кредит, е, кредитні процентні ставки.
Ветеран війни Микола Сірман каже, отримати обіцяне житло сподівається наступного року.
Велика ціна мого власного простору, і я не бажаю перебувати в такій близькості до інших людей і залежати від них.
Більше новин читайте на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливої інформації.